Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, КМІС опублікував результати ще одного соціологічного дослідження, яке стосується довіри до телемарафону «Єдині новини». Достатньо цікаві результати, які я вирішив коротко проаналізувати. Отже, опитування було проведене у період з 4 по 10 грудня 2023 року методом телефонних інтерв'ю з використанням комп'ютера. Було опитано 1200 респондентів, і там була зазначена формальна, знову ж таки, похибка. Отже, тепер щодо результатів довіри до телемарафону «Єдині новини». У травні 2022 року відповідному ресурсу довіряли 69% респондентів, не довіряли 12%, важко визначити з відповідей 19%. Жовтень 2023 року довіряли телемарафону 48% респондентів, не довіряли 39%, 14% не визначили з відповіддю, а точніше сказали, що їм важко відповісти на це питання. І грудень 2023 року довіра до телемарафону склала 43% серед опитаних, не довіряють 38% і важко сказати 19%. І що ми бачимо, що з травня 2022 року показники довіри до телемарафону вони знизились, якщо брати жовтень 2023 року, то це 21%, а якщо взяти показник грудня 2023 року, то це загалом 26%. А недовіра, вона, власне, зросла фактично втричі з періоду травня 2022 року. Ми неодноразово говорили, чому загалом відбуваються такі тенденції щодо зниження довіри до телемарафону, і вони пов'язані з відірваною реальністю, так, яка існує на фронті в українському суспільстві у відношенні до того, що показує телемарафон. У відео, яке було мною опубліковано або літом, або осенню 2023 року, я прям детально пояснював, що не так з цим ресурсом, і, відповідно, що загалом потрібно з ним робити. Так, або його, знову ж таки, закривати, або має бути значна, знову ж таки, реорганізація під ті реалії життя, які ми спостерігаємо станом на теперішній час. І до тих попередніх пояснень щодо телемарафону я хотів би додати ще деякі, які я, власне, спостерігав, коли якраз аналізував ті чи інші випуски телемарафону. І перша така його негативна особливість, яка, власне, вплинула на зниження довіри до цього ресурсу, це ось це використання, значне використання ефекту заколисування українського суспільства, коли розповідали, що все нормально, в Криму будемо пити каву влітку 2023 року, і про це, знову ж таки, говорили певні посадові особи. І це наводило суспільство на думку, що війна з Росією дуже швидко завершиться і не буде там надзвичайно якихось великих втрат. А станом на зараз, вже грудень 2023 рік, ніхто в Криму каву не п'є. І якраз ось цей ефект заколисування, так, що все добре, все нормально, все під контролем, він починає давати так діаметрально протилежний ефект. Тобто починаються запитання з приводу тих чи інших подій в Україні, з приводу велика дискусія триває щодо закону про зміни про мобілізацію, так? Держава приймає таку міру, як вимушену, враховуючи ситуацію на лінію фронту. А суспільство починає запитувати, чому нам розповідали, що все нормально, все під контролем, а зараз приймаються достатньо жорсткі міри. І якраз оцей ефект заколисування зіграв такий злий жарт з українським, знову ж таки, суспільством. Неспівмірність реальної ситуації з матеріалами марафону, я вже також про це сказав, що певні сюжети, так, їх потрібно було заміняти і показувати там більш реалістичну ситуацію, яка відбувається на фронті. Це не означає, що марафон цього не показував, так? Не буду я зараз свідомо там здійснювати якісь маніпуляції. Там показуються сюжети з лінії фронту і інтерв'ю наших військових. Це є в марафоні, але я вважаю, що такого контенту там має бути набагато більше. І остання особливість, яка впливає на зниження рейтингу довіри до телемарафону, це факт того, що там достатньо часто з'являються там депутати, політики, чиновники від провладної вертикалі, і вони якраз зловживають тим, що вони можуть мати доступ до телемарафону і фактично там рекламують свою діяльність для того, щоб зберегти електоральні переваги. Ну і у людей, знову ж таки, з'являється логічне питання, чому ці люди в виключній мірі з'являються на телемарафоні. Так, можна ще говорити про те, що є альтернативні ресурси, і це дійсно теж потрібно враховувати, телеграм-канали, YouTube достатньо зараз активно набирає оберти, і люди починають знову ж таки обирати ту чи іншу альтернативну, знову ж таки, інформацію. Що загалом робити з цими показниками, я вже сказав вище. Тут марафон потрібно або, знову ж таки, видозмінювати і щоденно робити акценти не виключно на добрих справах. Там президент поїхав туди, президент зустрівся з там очільником іншої держави, якісь постійні делегації, прийняття законів. А потрібно також акцентувати на проблемних місцях, які також, знову ж таки, є для того, щоб суспільство розуміло наявність цих проблем, так, і усвідомлювало, що держава якось намагається виправити ті чи інші проблемні, знову ж таки, місця. Тобто в такому варіанті має бути реорганізація марафону, на моє, знову ж таки, глибоке переконання, або цей проєкт повинен припинити своє існування і телебачення має повернутися до варіанту 24 лютого 2022 року. Тому що якщо оці ефекти заколисування, вони будуть продовжуватись, то, відповідно, оця відірваність від лінії фронту і тиловим життям, вона буде виключно збільшуватися, що є достатньо негативним для нас. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!